Вітаю на своєму каналі шановних садівників. У нас сьогодні 11 травня і ми знаходимося у селі. Хочу показати, який в мене тут шикарнючий піон деревовидний. Правда, він вже перецвітає. Такі два кольори, бачите, біленький і фіолетовий. От поруч фундуки, тільки що я ходив, підживлював, розвив комплексне добриво від фірми Яра. Формула 1 11 11 20, якщо не помиляюсь, розвів з водою і підживив дерева молоді. Не всі підряд, а тільки ті, які подсадка в мене. Там Gold Rush, Image, така екзотика. Хочу вам показати зараз, як я щіплюю дерен. Верніше, не покажу вам процес, як я щіплюю, а покажу результат і деякі тонкощі. Багато років я цим займаюсь, маю сортові дерени, там Семен, Лукянівський і так далі. Дивіться, вони в мене тут біля пасіки знаходяться. Одне, друге, третє, тут біля сіми дерев. Тобто цілком для родини вистачає такої кількості. От. А тут було дерево таке досить старе, якому вже років біля 10, а може й більше. Я його жорстко обрізав. От, поруч знаходиться порослі, я їх теж пообрізав, готовлю їх на окулірування. А тут окулірування було в минулому році, дивіться. На молодих двохрічних пагонах роблю щеплення. От, зараз вам наведу, не знаю, чи видно. О, отак видно. Дивіться, в чому фішка. Плівка, яка замотує вічко, не повинна зніматися аж до липня наступного року. Тобто щепив я, робив окулірування літнє в липні минулого року, а знімаю оцю обв'язку тільки в липні 24-го, тобто через рік. Чому так? Деревина у дерену дуже надзвичайно тверда. Щільність більше одиниці, якщо кинути в воду, то воно тоне. Бачите? Пішли вже прирости. От. І фішка в тому, що якщо обмотку зняти занадто рано, відквасюється кора і вічко просто висихає. Так що, хто буде робити щеплення дерену, майте на увазі, це такий безкоштовний вам лайфхак, як кажуть. Ну і, звісно, має бути деревина полята, гарно обрізана. Дивіться, тут я вже зняв, але значно слабший розвиток. Бачите, оце я зараз візьму стрічку і замотаю назад, щоб щиток не відквасився.
От. Кого цікавлять дерени, можу поділитися. У мене тут їх багатенько, і на паю є, і вже родять, так що кому треба, звертайтеся, викопаю і подарую, якщо ви тільки погодитесь заплатити за пересилку. Отак я готую пагін під окулірування. Дивіться, один пагін, він голий, в горизонталі, і тут піде потужний однорічний приріст. І отут в липні я буду щепити сортовим крупним дереном. От, ягода велика, смачна, надзвичайно корисна, і раджу всім мати цю ягоду. Отут в мене вже старий кущ дерену, який має ягоди. Отака ягода на цю фазу, десь біля 8-9 міліметрів. Не дивлячись на те, що він квітує дуже рано, бачите, ягоди ще не дуже великі. От, запилення тут шикарне, він і вітром запилюється, і бджолами, бджілки ось працюють, літають біля хати, тому з опиленням проблем нема. Щороку опилення надзвичайно гарне. Он в мене, якщо не помиляюсь, лук'янівський сорт. Там, по-моєму, Семен ото дерево. От. А тут в мене гілочка щеплено сортового. Дивіться, як відрізняється листя. Тобто оце дерен дикий звичайний сіянець, а оце сортовий. Тобто листя в нього набагато крупніше і більш потужний ріст. Ну, в принципі, все, що хотів вам розповісти за дерен. Ягода надзвичайно корисна, смачна. Кому потрібно, звертайтесь, можу поділитися. От. О, дружина нагадала, що треба про плодожерку ще зняти відео. По плодожерці буде окреме відео. Да, наступне, і я розповім вам трошки пізніше за яблуневу плодожерку. Поки що дякую. Всього доброго, до побачення.